Мистецтво нескорених. Ветеран та хореографка з Коломиї станцювали покутський танець. Юрій Фурик, який через поранення на війні втратив ногу, разом із Мирославою Воротняк станцювали в Івано-Франківську. Про ідею та реалізацію задуму розповіли нам.
Так, пішли. Раз, два, три, приставка. Раз, два, три.
Мирослава Воротняк – заслужена діячка мистецтв України, керівниця двох хореографічних колективів народного танцю «Покуття» і «Сварга». Вирішила долучитись до проєкту «Мистецтво нескорених», який організовував навчально-методичний центр Прикарпаття.
Треба щось придумати, якийсь спільний там з військовим. І я згадала зразу Юру Фурика, тому що е, з Юрою ми співпрацювали з дві тисячі десятого року. Подзвонила, кажу: Юр, є отакий проект, чи ти не проти? Ну, таке зразу зрозуміло, що не було «давай».
Трохи повагавшись, пригадує Юрій Фурик, все ж погодився спробувати свої сили у танці. Репетицій було небагато. Відбувались спочатку в спортзалі, згодом у хореографічному залі, а потім на сцені. І далі виступ у Івано-Франківську.
Пробував е, <laughs> оборонятися, але вдалося мене вговорити. Ну, трошечки в мене то, що я мав спортивне минуле, трошечки воно, а, а також талант пані Мирослави, <laughs> і то вийшло.
Мені захотілося саме покутську хореографію дати, не просто вальс, а падеспанець, який танцювали і танцюють в наших краях.
Мирослава Воротняк впевнена, танець може також стати методом реабілітації для людей з інвалідністю, зокрема для наших ветеранів чи ветеранок. Тому хоче розвивати у Коломиї такий мистецький напрямок реабілітації.
Надзвичайно би хотіла, зараз багато грантів, виграти грант саме для устаткування в Народному домі, ну, я не знаю, платформу цих таких рухомих, саме для таких людей, які, віддаючи своє життя і свій час саме на фронті, захищаючи нас. А я вмію навчити танцювати. І щоби людей повернути в це життя, адже вони приїжджають з різними болями, з різними надломленнями, і все-таки танець це є, лікує, танець це є душа.
Танцівники діляться у найближчих планах продемонструвати свій танець і в рідній Коломиї.